Величезну пухлину завважки до 20 кілограмів і розміром як величезний кавун видалили у молодої жінки волинські медики. Таку операцію провели в онкоцентрі Волинської обласної лікарні. До лікарів жінка звернулася, коли у неї почав рости й боліти живіт. Хоч проблеми зі здоров'ям пацієнтка відчула ще півроку перед цим, коли й почала набирати вагу. Робила тест на вагітність, але він був негативним. Дієти також не допомагали.
Спочатку думала, можливо, це така її комплектація тіла, все, але побачила, що після дієт вона худає, але об'єм живота збільшується.
Спершу жінка звернулася до лікарів іншого медзакладу. Ті, обстеживши її, направили до онкоцентру.
Вони зробили ультразвукове дослідження малого тазу, виявили гігантську пухлину черевної порожнини, скерували її до нас в онкоцентр на дообстеження і лікування.
Жінці діагностували рак яєчників. Операцію слід було проводити терміново, оскільки пухлина могла розірватися і спричинити сильну кровотечу. Крім того, була загроза ураження інших органів. Одним словом, загроза смерті була цілком реальною. Операція тривала 2 години та закінчилася успішно. Онкогінеколог Іван Сінельников каже, завдяки можливостям, які має онкоцентр, жінку прооперували раз і назавжди.
Її пропали раз і назавжди, як м'яко кажучи. Її забрали не тільки матку, її забрали і сальник, і лімфоузли, і поставили стадію захворювання.
Під час операції у пацієнтки одразу взяли всі необхідні мазки та аналізи. За лічені хвилини уже мали результати. Підтвердився злоякісний характер пухлини.
Ми вже на операційному столі знали, що там вже є раковий процес.
Саме завдяки правильному оперативному лікуванню пацієнтці вже не потрібна буде хіміотерапія. Лікарі кажуть, що це втручання далеко не найскладніше. Бувають і проблемніші, складніші операції.
Вони є кожного місяця. Іноді буває 4 в місяць, іноді 1 в місяць, іноді буває і 6 в місяць. Для нас це звичайна робота.
Втім, медики наголошують, хочуть, аби таких випадків, як із 20-кілограмовою пухлиною, не було. Запобігти цьому можна, якщо регулярно обстежуватися в гінекологів.
Мусить бути щорічно огляд гінеколога, щорічне ультразвукове обстеження органів малого тазу, мазки із шийки матки. І тільки тоді, коли лікар говорить, що от ви пройшли обстеження по цих аналізах, у вас все добре, по УЗІ у вас все добре, ну це все просто.
Прооперована ж пацієнтка наразі почувається задовільно. До закінчення всіх обстежень вона буде під наглядом лікарів в онкоцентрі. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.